Три, два, один. О, корвет.
У,
Це. Подякував.
Друже, давай.
Да. Сюда. У штаті з'явилась нова сімейна організація в компанії.
все, я перехожу.
Що відбувається? Тут, короче, артобстріл іде. Не на бушки.
А, да?
Це капзда.
А, то танки літають.
Ого, мені все залагало. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому відеоролику. І сьогодні я би хотів вам розповісти про моє життя в штаті Квант. Для тих, хто не знає, що таке Квант, це український ролплей сервер в GTA 5 Online. На цьому сервері я вже приблизно десь рік, і останній відеоролик по Кванту виходив десь приблизно 4 місяці тому. І з того моменту в мене відбулись деякі зміни. І перша подія, яка в мене відбулася, це я відкрив свій перший контейнер з автомобілем. І, якщо чесно, відкриття відбулось, ну, так собі, могло бути і краще. І, до речі, перед тим, як ми з вами подивимося цей фрагмент, я би хотів вибачитись за качество даного відеоролика, тому що в деяких моментах може бути якісь лаги. Вибачаюсь, на даний момент я начебто це пофіксив, але ці фрагменти знімалися досить давненько, тому вибачте. І перед початком даного фрагменту я би хотів вам побажати приємного перегляду та всім смачного. Все, не буду вас більше відволікати, давайте ж подивимося, що мені випало з контейнера.
4 секунды. Три, два, один. О, корвет.
У, хорош.
Типа... Хлопці, а це плюс-мінус норм?
Опа.
Це не... Нема його. А де он? А як його забрати?
Може, щоб торги всі закончились?
Як забрать?
А, может он как...
Ну, тут ще теж.
А, во, подожди.
Он как мы... Мерседес у меня, помнишь, был?
Продажа лям 800.
Ну, это вот ты тут сливаешь.
А, вот він білим цветом появився.
2,4 у него госка. А я в контейнере закрыт. Алло!
Так
<laughs>
<laughs>
ось він появився.
Я в контейнере закрыт.
Ну, Кирилл контейнеры застрял.
Пацаны!
Ага.
Не, ну корвет.
А я застрял.
Ну, прикольно. 2,4, 209.
2.4 воска, да.
Я в минусе, и причем в хорошем минусе.
Пані та панове, як ви вже побачили, з контейнера мені випав корвет, і, на жаль, це відкриття було в мінус. Але нічого страшного, і таке буває. Пані та панове, дуже сильно хочу вибачити за звук в деяких фрагментах, того що деякі фрагменти знімалися дуже і дуже швидко, і я, на жаль, інколи забував, інколи не встигав налаштувати звук, того вибачте мене, будь ласка. Наступна подія, яка відбулася, ми дуже давно хотіли створити сім'ю, і ми нарешті накопичили нормально грошей для створення сім'ї, і треба було купити будинок для того, щоб її створити. І ми його шукали десь пару тижнів, і нарешті я знайшов будинок, і ми поїхали його купляти. Того давайте ж подивимося, за скільки я його купив та що це за будинок.
Давай, кидай мені 900 тисяч на руки, і я тобі продаю будинок за 8 лямів.
Все, зараз. Все, подякував.
Все, друже.
Пані та панове, як ви тільки що побачили, даний будинок мені вийшов 8 мільйонів 900 тисяч доларів. Це, в принципі, непогана ціна, на мою думку, за будинок на 5 ГМ. Тому, пані та панове, я вам пропоную подивитися міні-огляд, який вигляд він має внутрі. Пані та панове, ну а після того, як я купив будинок, ми з товаришем відразу ж поїхали створювати сім'ю. І в цьому фрагменті, на жаль, в мене якісь проблеми зі звуком, таке відчуття, нібито в мене звук йшов не з мікрофона, а я не знаю звідки, якщо чесно, але дуже дивний звук, того дуже сильно за це вибачаюсь, пані та панове, але все ж таки давайте подивимося, як взагалі створювати сім'ю, що для цього потрібно, чи взагалі це важко, чи ні. Ну, коротше, зараз ми все це побачимо, тому, да, знову ж таки, дуже сильно вибачаюсь за звук, давайте вже дивитися, як взагалі і що відбувається при створенні сім'ї.
Дальше идем, да?
Да, давай.
Щас.
А що там влаштовуй власний гараж створюй.
Ну,
А ну натисни щось на це з цього.
нічого, ну це просто, ну типу, що можна.
Ага, я понял. Давай створюй.
Блін. Тих більше, ніж 4 символів.
Що?
Тих надо менше. Тих 4 символа максимум можна. Это... Чо ні? Створити. У маєтку 900. Да. Сюда! У штаті з'явилась нова сімейна організація в компанії.
Все, я перехожу. А де ти дівся?
Я тут в мерії.
А, я в АФК став.
Да, только меню понял. Короче, нема картинки все-таки, не добавилось. Репутация, завдання.
Ладно, поехали.
Подожди, давай я тебя сразу добавлю, иди сюда.
Конечно.
А, пошук. А я именно. Подожди, а як? Паня. А, ось можна ранги. А, вот. Рибний день нагорода. 150 тисяч за рибу дають. Допомога громадянам 200к дають. Товарний вибух 300 тисяч. Суботник 400 тисяч. Прикинь.
А ну, підожди, а ну, відкрий мені. О, а ну.
Ну, це нормально.
Щас, що це? Рибний день.
150к.
Ага. О, нормально.
Допомога громадянам 200к. Товарний вибух це те, що перевозять, 300 тисяч.
Ну, ага, суботник.
Суботник 400к. На суботник треба багато людей. Тобто ми оці три чисто
Ага.
Це ви компанія, да, жорстка нова?
нелегально. Крадіжний вибух.
Алло.
Щас, да.
Ёптить.
Ага, і що ваша компанія себе представляє?
Привіт.
Привіт.
Та ми тільки почали, зараз розберемося.
Я ще не знаю. Сложно очень.
О, так в мене гараж доступний.
Так.
Сейчас я сразу машину запаркую, зачекай.
Дивись, сім'я. Передати сім'ї. А при передачі авто на сім'ю вилучити його назад буде неможливо.
Да, я сейчас, подожди.
Поняв?
Ну,
Все, ано, зачекай, ти можеш зараз сісти, типу його завести і поїхати? О, да, все.
да.
Давай сюди.
Так я могу просто свій гараж запаркувати. Так як ми этот, наша сім'я, понял?
О, супер! А знаєш, в чому огромний плюс є?
Чим?
В мене цей транспорт повністю пропав з телефону. Це плюс вільне місце. Ну а після того, як ми створили сім'ю, коштує це, до речі, не маленьких грошей, аж цілих 5 мільйонів, але все ж таки ми вирішились на це, хоч захотіли спробувати щось новеньке і подивитися, що воно таке. Ми на наступний день вирішили зробити квест сім'ї під назвою «Допомога громадянам». Тобто нам треба було роздати 100 хот-догів та роздати по $1000 кожному новачку.
Тому давайте подивимося, що з цього вийшло. Давай, я беру квест.
Вона тут пропаде. Бери.
Та пофіг. Завдання, що це? Допомога громадянам, да? Продати 100 різним гравцям 100 хот-догів.
Так. Ага.
Також їжу. Так, все. Почати завдання.
А ну.
12 годин, да, кажеш?
12 годин, да.
В принципі, можна.
70 шурує. Чотенько. По встречці іменно.
Так, ціна.
Бульдозер іде.
100 тисяч.
Ти вже приїхав?
Де?
Пацани дотолкали нас в город, тормознули, бабки дали.
Хлопці, купіть хот-доги, будь ласка, смачненькі. Дякую величезно.
Блядь, тут уже один стоїть.
Без гірчички.
Без гірчички. Ну, тоді з кетчупом виходить. Дякую величезне.
Гірчичка то пройде.
О, а я б зараз хот-дога сожрав.
Живіт просто інколи болить.
Буває, буває. Це, хлопці, подякував, гарного дня.
Бля, не тут я стою.
Це в мене вже 4.
Гірчицю їм, в мене така хода.
Ой-ой-ой-ой.
До унітаза, поняв, біжу.
Головне добіжать.
Ну да, саме головне. Добро, удачі.
То. Хлопці, купіть смачненькі хот-доги, будь ласочка. Дякую величезне. Так. Супер.
Там всегда людей до хера.
Подякував. Дякую. Два штука залишилась.
Ти біля казіка чи що?
Ні, я зараз біля больки вже. Я був вже біля інкасаторів, біля казіка, зараз вже біля больки. Що відбувається? Тут, короче, артобстріл іде. Не на бушки.
А, да?
Це капзда.
А я то танки літають.
Ого, мне все залагало. Всі типи пооткидывались. Я не знаю, як мені так фартануло. Причина софт, все. У мені навіть адмін 100 хп зробив.
А, да?
Угу. Пані та панове, ось ми підходимо к кінцю даного відеоролика. Даний відеоролик був про моє життя в штаті Квант, і я вирішив повставляти тільки самі цікаві і найважливіші моменти, того що я гадаю, що вставляти моменти, де я просто продавав автівки, продавав будинки або просто накоплював гроші, я думаю, що це буде не дуже цікаво вам дивитися. Перша подія, яка в мене відбулася, це я відкрив свій перший автомобільний контейнер, на якому я, якщо чесно, втратив немалу кількість грошей. А друга — це створення сім`ї. І, до речі, контракт допомога громадянам ми виконали, ми продали 100 ходогів та роздали по 1050 новачкам. І, якщо чесно, продати 100 ходогів було не так важко, як знайти 50 новачків. Оце було реально важко. До речі, пані та панове, якщо у вас буде бажання, можете приїжджати до будинку номер 910, і якщо я буду в цей момент грати, То, можливо, з вами поспілкуємось, можливо, я вас прийму в сім'ю, будете разом з нами кататися, виконувати контрактики. Тому, якщо буде бажання, можете приїжджати до маєтку номер 910 і там, можливо, просто поспілкуємось якось так. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався і ви вже поставили свою вподобайку, підписалися на канал, хто ще не був підписаний, і написали якийсь позитивний комент. Все, пані та панове, дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!